Всі овочі заздалегідь приготувала, все помила і порізала ось такими кусками болгарський перець, цибулю пером, моркву по-корейськи і пучок зеленої петрушки. Всі порізані овочі перекладаю у посудину. Беріть таку посуду, щоб було зручно перемішати. До моркви додаю порізану цибулю, болгарський перець, зелень петрушки. Все добре перемішую і трошки можна так пожмякати, подавити руками, коли будете перемішувати, щоб цибуля віддала свій сік, перчик. Перед тим, як перемішувати, обов'язково мають бути руки помиті, чисті мають бути. Нічого не солю, не перчу поки. Просто перемішую і добре жмякаю. На низ контейнера даю перець горошком 20-25 штучок. Ось так. Лаврушку обов'язково 5-6 листків. Перекладаю всі нарізані овочі у контейнер. Добре утрамбовую. Цей салат дуже смачний, простий у приготуванні, корисний. Обов'язково треба утрамбувати. Накриваю кришкою, не закриваю, а просто прикриваю і відкладаю в сторону. А тим часом займусь розсілом. В кастрюлю наливаю 250 мл звичайного столового оцту, лаврушка, перець горошком, звичайної води холодної, 3 столові ложки олії, цукор. Я готую на двойну порцію, тому що я багато нарізала овочів, але в рецепті буде вказано всі точні пропорції на одну порцію. Сіль, столова ложка, гірчиця. Гірчиця у мене горошком, чесничок, я його розрізала напополам, Перець чилі хлоп'ями можна нарізати стручок один. Перемішую, довожу до кипіння, майже довожу до кипіння, не треба давати, щоб воно булькало, кипіло, цього моменту нам не треба. Головне, щоб цукор і сіль добре розчинилися. Потім обов'язково пробуємо на сіль, на цукор, на перчик. Можливо, щось буде не хватати і треба буде додати, але на мій смак тут все ок з пропорціями. І додаю іще чорний молотий перець. Ось так. Перемішую і чекаю, щоб закипіло. Майже-майже до цього моменту треба дійти, але не дати можливість кипіти, тим більше ще прокип'ятити, залишити. Ні, цього моменту не треба, не обов'язково. Всі смаки треба зберегти, а при великій температурі кипіння всі смаки пропадають. Майже-майже закипає вже. Розсіл залишаю, щоб трошки охолонув, приблизно до кімнатної температури, і тільки тоді я попробую на сіль, на цукор, на оцет. Можливо, щось треба буде додати на ваш смак, на мій вже не треба буде, тому що це провірено вже багато разів. Розсіл охолонув до кімнатної температури. Зараз трошки перемішую. І заливаю свій салатик. Боже, яка це смакота! Підходить до любої риби, до шашлику, до будь-якого м'яса смаженого. Боже, це смакота. Ось так трошки треба утрамбувати, щоб розсіл покрив овочі. Накриваю кришкою і відкладаю на 24 години у холодильник. Через 24 години можна їсти салат і смакувати. На протязі доби можна один раз ось так ложкою припідняти, поковиряти, перемішати, щоб розсіл всюди проник. Боже, який ароматний цей салат. Обалдеть. Ось так. Можете в банку закладати, можете в будь-який контейнер. Що вам зручно, туди можете і пакувати. Ось так.